Ви на каналі Довідник історика, і сьогодні я хочу розповісти про суспільні рухи в першій половині 19 століття, про те, що таке масонство і хто такі декабристи. Про що говорили тоді люди, на якому рівні була свобода, рівність і взагалі які були ідеї в суспільстві саме в цей час, в першій половині 19 століття. Дякую всім, хто цікавиться історією, дякую за підписку, дякую за коментарі, сподіваюся, що надалі буде активніше. Ну що ж, перейду до теми, особливо про масонство. Варто зазначити, що таку ідею і взагалі звідки воно прийшло до України, це саме із Західної Європи. Взагалі масон із французької означає вільний каменяр, і масонство веде свій початок від середньовіччя. Його такі перші паростки – це цехова організація, корпорація каменярів-будівельників. Вони стали таким прообразом пізніших масонських організацій, які згодом почали називати майстернями, ложі, особливо активними як релігійно-етична течія. Чому саме з будівництва це походить? Тому що саме будівельники, каменярі часто на перервах могли збиратися в невеличких таких приміщеннях, які були недобудовані, і обговорювали різні теми. Спочатку це стосувалося теми будівництва, потім переходило на якісь політичні, суспільні теми, і в результаті до цих людей приєднувалися інші люди, не тільки будівельники, і в результаті формувалися такі групки людей, які обговорювали і поширювали ідеї в суспільстві. І чомусь вони стали більш такими закритими, тому що це були такі обмежені ідеї в них, і зрозуміло, що не кожна людина могла туди ввійти. Але в них була рівність, взаємодопомога, в цю організацію до цих людей могли приєднатися люди незалежно від віри і незалежно від того, з якої людина походить нації. В Україні масонство поширилося через Польщу із Західної Європи, і перша масонська ложа виникла ще в 1742 році.
в селі Вишнівці на Волині. Але широкого розповсюдження масонство не мало. Його помітне зростання розпочалося лише наприкінці XVIII – на початку XIX століття. Цьому процесу сприяли Велика Французька революція, а також включення правобережної України до складу Російської імперії. Поширювалися ідеї просвітництва, а також якийсь певний стиль з Європи, стиль такого життя. Після наполеонівських воєн та походів російської армії в Європу на Дніпрянській Україні з'являються перші такі опозиційні напрямки щодо царизму. Виникають таємні організації, які ж і називаються масонські ложі, які протистояли царизму, імперіалізму. І основна їхня така була думка в тому, щоб люди почали задумуватися над своїм життям, над тим, що вони знаходяться в якому суспільстві, і говорили про рівність, про удосконалення людини. Запозичені із Заходу ці таємні товариства заповнили суспільну нішу, яку мали займати громадські, релігійні та політичні об'єднання. Однак про політичні організації в самодержавній Росії тоді годі було й мріяти, а православна церква, включена до бюрократичної системи, втрачала авторитет духовного проповідника народу. Тому масонські ложі стали своєрідною відповіддю української еліти на виклик того часу. У них об'єднувалися ті, хто хотів змінити звичайний стан речей. Варто взяти до уваги, що масонські ідеї приходили на лівобережжя не лише із Заходу, але й із Росії, де на цивільній та військовій службі перебувало багато українських дворян. Упродовж 1817-1819 року з'являються масонські ложі у Харкові, в Одесі, в Полтаві. Членами лож були землевласники, військові, чиновники, урядовці, діячі культури. Зокрема, до Полтавської ложі належав землевласник Кочубей, а також належав також до цієї організації письменник, громадський діяч Котляревський. За характером діяльності масонські ложі не були однорідними. Так, Харківська ложа діяла передусім у межах релігійно-етичного напрямку. Її члени піклувалися переважно про самодосконалення та вдосконалення ближніх. На противагу харків'янам Полтавська ложа намагалася залучити місцеве дворянство до активної громадсько-політичної діяльності, до опозиційного всеросійського руху.
Якщо на лівобережжі домінували ідеї об'єднання всіх слов'янських народів у складі Росії, то на правобережжі головною метою масонських лож, до яких входили переважно поляки, була боротьба за відродження могутньої Речі Посполитої із правобережними українськими землями включно. Що стосується цих масонських лож, то варто зазначити, що великої популярності, великого поширення вони не набули, але вони діяли, їхні ідеї постійно десь було чути, особливо організації в Полтаві, в Харкові, вони говорили також і виступали про те, щоб ліквідувати кріпацтво. От, ну і багато членів масонських організацій, які були дуже активними, їх було ув'язнено, вони мусили і бути під наглядом поліції. Все це було з боку Російської імперії зроблено. Ну і що стосується декабристів, то тут варто зазначити, що декабристи – це учасники опозиційного руху проти самодержавства та кріпацтва. В основному вони розпочалися, скажімо, такий рух з 1810 по 1820 рік, дуже було активно, але закінчилася їхня така епоха повстанням 26 грудня 1825 року. Діти 1812 року. Так називали себе всі, хто після перемоги над наполеонівською армією прагнув змін на батьківщині, був готовий до практичних заходів. Офіцери, які повернулися із закордонних походів, прагнули активної діяльності. Уже в 1816 році вони заснували першу нелегальну організацію декабристів «Союз порятунку» називається. Її активними учасниками були Муравйов, Трубецький. І члени Союзу порятунку одностайно виступали за ліквідацію кріпосного права і встановлення конституційної монархії. У розвитку декабристського руху важливою такою подією стало виникнення в 1821-1822 році Північного та Південного товариств. Програмовими документами Південного товариства, яке було розташоване в Тульчині в Україні, була «Руська правда».
Росія проголошувалась єдиною унітарною державою з республіканською формою правління. А Малоросія ніколи не була і бути не може самостійною, тож вона мусить поступитися своїм правом бути окремою державою. Передбачалася ліквідація кріпосного права, військових поселень, проголошувалася рівність і свобода громадян. Володіти іншими людьми як власністю своєю, продавати, закладати, дарувати і одержувати, подібно до речей, використовувати їх по власній волі, є справа ганебна, супротивна людству, супротивна законам природи. Так було записано в «Руській правді». Саме в такому програмовому документі цього ж Південного товариства. А програмовим документом Північного товариства була так звана Конституція. Її автором був Муравйов. Згідно з нею в Росії передбачалося запровадження конституційної монархії і поділ Росії на 13 федеративних штатів. Водночас із Південним товариством у Наддніпрянській Україні діяла ще одна таємна організація, називалась Товариство Об'єднаних Слов'ян, яка була утворена в 1823 році, і основними програмовими документами організації були Правила об'єднаних слов'ян та Клятва об'єднаних слов'ян. У цих документах сформульовані основні завдання – це скасування кріпацтва, повалення самодержавства Росії і Російської імперії, подолання деспотизму панівного режиму. У своїх планах члени товариства виходили за межі однієї держави і висували ідею визволення всіх слов'янських народів із-під гніту самовладдя та утворення Слов'янського федеративного союзу. У вересні 1825 року Товариство Об'єднаних Слов'ян об'єдналося із Південним товариством і перетворилося на його філію. 29 грудня 1825 року почалося очолене Муравйовим Апостолом та Бестужевим Рюміним повстання під Васильковом Чернігівського полку. Тривало до 3 січня 1826 року. Керівники повстання склали таку прокламацію «Православний катехізис». Вона була написана у формі запитань-відповідей. Її було зачитано перед повсталими Чернігівського полку. Захопивши штаб полку, повстанці вирішили йти в напрямку Житомира на з'єднання з іншими військами та біля сіл Устинівка та Ковалівка, їх зустріли гарматним вогнем каральні частини Російської імперії. Розстріляні, деморалізовані учасники виступу здалися. Ось так було повалено повстання декабристів, і таким чином можна порівняти декабристські організації, їхні ідеї, а також паралельно з цим і організації масонських лож, що вони теж виступали, були ідеї спільні як декабристів, так і масонських лож, це про те, щоб ліквідувати кріпосницьку систему, надати права і свободи і рівності суспільства.